Добрий день! Вас вітає Astra Veritas, і це вже п'ятий випуск нашого подкасту про міфологію країн цілого світу. Тема цього та попереднього випуску – Японія. Її підписники нашого телеграм-каналу обрали власноруч, тож якщо хочете допомогти з вибором наступної країни, можете підписатись на нас, посилання в описі до відео. У минулому випуску ми згадували бога бур та штормів Сусаноо, тож давайте познайомимось з ним поближче. Сусаноо – це бог бурі, народжений від творця Ідзанагі, мав нестримну та хаотичну вдачу. Він не бажав виконувати божественних обов'язків і влаштовував бурі та викликав страх навіть серед інших богів, за що його вирішили вигнати з небес. Перед вигнанням він навідався до сестри, богині сонця Аматерасу. Спочатку між ними був ритуал примирення, але Сусаноо знову зірвався, зруйнував посіви, зневажив святині і порушив небесний порядок. У розпачі Аматерасу сховалася в священній печері, і світ занурився в темряву. Боги зусиллями повернули її світло, але Сусаноо все ж таки вигнали з неба. Вигнаний він почав блукати землею, уперше відчув біль інших, побачив страждання людей і змінився. Його спокута настала, коли він переміг страшного змія, Амоту Орочі, врятував дівчину і знайшов у тілі чудовиська чарівний меч Кусанагі. І так, Сусаноо, колись руйнівник, став героєм, богом, який навчився використовувати силу для добра. Ви, мабуть, запитаєте, а що ж там Аматерасу і пропавше світло? Так от, коли богиня сонця Аматерасу втекла від гніву свого брата Сусаноо і зачинилася у небесній печері, світ занурився у пітьму, без її сяйва зникло тепло, настала вічна ніч, камі боги були приголомшені, рослини зів'яли, люди впали у відчай, а духи почали слабнути. Порядок світу похитнувся. Інші боги зібралися біля печери, аби повернути світло, але камінь, яким Аматерасу закрила вхід, був важким, як нічне небо, а її рішучість непохитною. Умовляння не діяли. Тоді наймудріші серед богів вигадали хитрий план. Бог Коваль виготовив дзеркало, здатне відбивати світло так яскраво, як сама Аматерасу. Богиня веселощів Амено-Удзуме стала танцювати перед печерою. Її танець був шаленим і дивним. Вона сміялася, тупотіла, оголювалась, викликаючи загальний регіт. Боги реготали, гриміли барабанами, створили таку метушню, що сама Аматерасу, охоплена цікавістю, прочинила печеру, щоб дізнатися, що сталося. У ту мить перед нею поставили дзеркало, і вона побачила власне світло, відображене в ньому. Вражена і зацікавлена, вона вийшла з печери, боги швидко забрали камінь і закрили вхід, аби вона не змогла сховатися знову. Так сонце повернулося у світ, життя відновилось, тепло знову наповнило землю, а богиня знову посіла своє місце на небі. Мудріша, стриманіша, але так само велична. Ну а що ж там їхній брат бог місяця Цукуйомі?
Він був холодний, спокійний і таємничий, як саме нічне небо. Одного разу Аматерасу послала його на бенкет до богині їжі Акемо-но-камі, щоб висловити шану. Та коли Цукуйомі побачив, як вона створює страви, витягаючи їх із рота, носа і інших частин тіла, він поважав це огидним і образливим. У гніві він убив її на місці. Коли Аматерасу дізналась про це, вона відвернулася від брата. Вона більше не хотіла бачити його, і з того часу вони розділили небо. Аматерасу світить вдень, а Цукуйомі вночі. Так місяць і сонце більше не з'являються разом. Цей міф пояснює, чому день і ніч не можуть співіснувати на одному небі. Що ж, з основними богами ми завершили. А чи чули ви щось про священні скарби? У японській міфології є три священні скарби, або імператорські регалії, які символізують владу, чесноти та спадкоємність імператора. Їх походження пов'язане з міфом про Сусаноо та його спокутою. Кусанагі но Цуругі – це меч, знайдений Сусаноо в тілі змія Ямато но Орочі, символізує відвагу. Пізніше меч був подарований Аматерасу і став спадщиною імператорського роду. Ясакані но Магатама – це кришталева куля у формі краплі чи то коми, священна прикраса, символ мудрості та доблесті. Вона була використана, коли боги намагались витягти Аматерасу з печери і має велику духовну силу. Ята но Кагамі – це священне дзеркало, в якому Аматерасу побачила своє світло. Воно символізує чистоту і правду і нагадує, що імператор має бути дзеркалом для народу, відображенням чесноти. Згідно з традицією, ці три скарби передаються кожному новому імператору Японії, і хоч вони зберігаються у різних святилищах, їх насправді майже ніхто ніколи не бачив. Їхня таємничість лише підкреслює їхню сакральну силу. Осягнути всі закутки японської міфології у двох випусках неможливо. Проте ми обговорили базові і найпопулярніші міфи та світотворення з точки зору японців. Сподіваємось, що ви зацікавилися цій темі та готові досліджувати її далі. Дякуємо за перегляд. Щиро, Astra Veritas. Осягнути всі закутки чи закутки? Закутки чи закутки? Як правильно? Умовляння не діяли, тоді наймудріші і світ заму... замурився. Замур... Мур! Мур йде в тур! О, знову не... з... Та що він не зірвав? Він не втр... У минулому випуску ми згадували бога бурь та штормів. Я погано сказала. Бурь. Що це таке? Бурь. Бурі, народжений від Творця. Хто стукає дверима? Я вам щас по кастрюлі настучу.